Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Якщо ви якийсь час вже слідкуєте за нашим каналом, то напевно помітили, що відеоблоги – це не наш формат. Але цього разу я вирішив зробити саме так. Через те, що мій байк Pride Sprocket, який я використовую як сіті-байк, досі стоїть немитий з зими, а вже червень, спека, ну якось навіть соромно виїжджати, коли на ньому висять просто якісь корали з бруду, які, я сподіваюся, я зможу сьогодні все ж таки відмити. І багато хто з вас миє велосипед саме вдома. А деякі райдери взагалі цього року вперше купили свій байк і взагалі не розуміють, що з ним робити, як його мити, як за ним доглядати. Тож давайте разом зі мною подивимося, як це зробити в домашніх умовах, особливо коли у вас тільки душова, бо зазвичай я мив велосипед у ванні, там проблем немає, ванна велика, якщо тільки жінка не буде сваритись, то проблем не буде ніяких. А от в душову його можна і не впихнути. Що ж, давайте подивимось разом, що з цього вийде. Ух ти! Як же ж? А! Думок немає. О! Можна ж зняти двері. Я думаю, це має допомогти. Отаке вийшло. Я не знаю. Як на мене, це якась дурня. Вся підлога буде мокрою. Ну що ж, я хотів показати, як мити в душовій. Будемо мити в душовій. Можливо, якщо ви знаєте, що саме мені треба було робити, щоб не було отак, напишіть в коменти, мені знадобиться на майбутнє, та й підписникам знадобиться, я думаю.
Оце, друзі, мій класичний сетап для мийки велосипеду. Це розчинник калоша, тобто денатурований бензин, який має не такий різкий запах, як звичайний бензин. Це засіб для миття посуду, це якісь щітки, губки, ну і, звісно ж, щітка для зубів, як без неї. Вона допомагає залізти у найважкодоступніші місця. Але сьогодні я піду по більш, скажімо так, професійному шляху. Це спеціальний шампунь для велосипедів, дегрізер для трансмісії і набір всіляких щіток для трансмісії, така, щоб залізти у всілякі там важкодоступні місця, і для труб рами і коліс. Це мене цікавить найбільше, як вона себе покаже. Я поки що не знаю, наскільки все це необхідно. Я і до цього мив тим сетапом, який я вам показав, і не впевнений, що перейду з нього на щось інше, але цікаво спробувати, що ж воно таке і за що, в принципі, просять гроші у веломагазинах. Отже, перейдемо до миття, і для початку треба буде просто водичкою змити весь бруд, який накопився, а потім вже шампунькою. І, до речі, щоб не виливалось на підлогу, я думаю, що байк можна буде просто отак от трошки далі просовувати і підтримувати рукою. Ну, подивимося, як це у мене вийде. Тепер настав час шампуньки. Тут пише, що треба буде просто нанести на раму велосипеда, почекати 30 хвилин і трошки потерти, і після цього змити. Що ж, подивимось, наскільки вистачить одного нанесення. Ну, натекло багацько. Мені здається, що я трошки перестарався, бо якось забагато розходу. Отак от, коли не купляєш шампунь, а просто береш на тест, отак і використовуєш. Я думаю, якби я купив, я б використовував його не так. Настав час застосувати щіточки. Ну, в цілому виглядає доволі зручною штукою. Тепер щіточка для важкодоступних місць.
Так, друзі, якщо у вас вдома хтось з домашніх дуже суворий, то дякую вам не скажуть, бо я не знаю, наскільки це видно на камері, але брудне просто все. Так, буду тепер змивати все, що я тут наробив, і подивлюсь, чи дійсно воно з першого разу так класно відмиє, як має бути в теорії. Зараз подивимось, що у мене тут вийшло. Ну, мені подобається. Доволі чисто. Не знаю, видно чи ні, які у мене калюжі під душовою. О, так видно. Тому ні, душова не варіант, тільки на крайняк. Отже, якщо є можливість, то не душова. От, власне, основний бруд з велосипеда і змитий. Тепер залишилось дочекатись, поки він обсохне, і натерти його ганчірками. Якщо шампунь спрацював, то в ідеалі так і буде. Якщо ні, треба буде ще домивати. А поки що почищу ланцюг. Треба було б взяти мийку для ланцюга, але я її забув, тому скористаюся звичайною старою фляжкою, як я роблю і завжди. Тільки налию туди не розчинник, а налию спеціальний дегрізер. В чому його сенс теоретично? Після того, як ви вимиєте свій ланцюг в розчиннику, наприклад, в калоші, на ланцюгу залишиться масляна плівка. Я, наприклад, катаю на парафіні, і тому мені треба його обезжирити. Тому після того, як я мию розчинником, я все одно мию ще з миючим засобом для посуду в тій самій фляжці. Так от, дегрізер в теорії не має цієї проблеми, просто можна помити ним і потім змити звичайною проточною водою. Ну, подивимось, як це працює. Ну що ж, спробую зробити так само, як я роблю це з калошею, тобто просто закинути ланцюг у фляжку, так, замочки, і налити туди дегрізер. Для цього треба відкрутити, хоча це спрей, розрахований на те, щоб пшикати на трансмісію, ну я спробую. Розхід, звісно, буде конський, але мені цікаво перевірити, До речі, пахне просто класно. Хочеться сьорнути. Калоша так не пахне. Калоша, я вам скажу, хоч і денатурована, але смердить знатно. Ой, у мене пляшка підтікає.
A few moments later.
Ну, подивимось. Ого, воно слизьке. Ух, водичечка брудна. Спробуємо відразу промити, щоб з'ясувати, наскільки воно дієве. Калоша з першого разу зазвичай не вистачає. Десь треба, може, 3 промивки. Так, не провтикати замочки. Замочок раз, два. Ну що ж, якщо подивитись чисто візуально, ну він брудний все ще, ну а як? З одного разу і немало вимити. Ще можна на слух визначити, чи чистий він. До цього він хрустів, тому що був з піском. Шкода, що я це не зняв. Зараз просто звук металу. Ну, руки від нього все одно брудні. Саме тому і варто використовувати все ж таки мийки для ланцюга, бо там щітки, і щітки це витирають. Тому я спробую просто щітками натерти, зімітувавши мийку для ланцюга, і ще раз пройтись дегрізером. А як мити нормально мийкою для ланцюга і в цілому не так крінжово, як я, можете подивитись у нашому відосі, де наш механік Євген власне і показує, як мити правильно.
2,000 years later.
Фух. Ну, що я скажу, друзі, все ж таки без мийки для ланцюга, напевно, дегрізер не дуже гарна штука, бо трошки якось складно воно виходить і мені здається, не так ефективно. Та й розхід буде значно менший, бо от я вдвічі промиваю, тут Ну, менше половини вже, може третина залишилась. З мийкою ланцюга точно розхід буде значно менший, бо там купа щіток, які вимивають весь бруд, який отак от просто бовтаючи у фляжці, неможливо зробити так. Звісно, розчинник він буде виїдати, бо на то він розчинник, але від нього, чесно, ну, смердить і потім все брудно, все в масляних якихось потьоках. Звісно, це можна вимити, але ну, не дуже приємно. З дегрізером приємніше працювати, але без мийки все ж таки не обійтись. Ну, доволі чистий. Доволі чистий ланцюг. Якщо ж послухати, чуєте, як він дзвінко як. Це звук чистого ланцюга, так що, хоч мийки у мене й не було, здається, вдалося. І поки ланцюг підсихає на балконі, я займусь передньою і задньою зірками. І отут мені якраз і знадобляться оця щіточка і спрей, яким обладнаний дегрізер. Якщо чесно, то вперше користувався от такою щіткою і завжди був до них доволі скептично налаштований. Єдине, що мені подобалась оця штука, щоб вигрібати з зірок всілякий там бруд, цим я колись користувався, у мене навіть була окремо пластиковий такий гребінець. А всі ці щіточки, я думав, ну, можна замінити звичайною щіткою для зубів там, старою. Ні, тут насправді трошки інша жорсткість. І дійсно класно залазити у всілякі там найбільш важкодоступні місця, вичищає класно. Може, не дуже зручно тримати, але прикольна штука. Краще, ніж зубні щітки. Як на мене, велосипед вже достатньо висох і настав час його діставати і натирати ганчірками. Для того, щоб дістатись до важкодоступних місць, взагалі краще було б перевернути велосипед. Після мийки завжди є вірогідність того, що всередину рами зайшла вода, особливо коли там багато отворів, як на цій рамі. Тому краще дати постояти велосипеду перевернутим декілька годин. Тільки не забудьте зняти підсидел, щоб вода могла кудись стікти.
Ось, власне, у мене підсидел мокрий, бо всередині точно вода. Тож, хай трошки постоїть.
Many, many minutes later.
Поки підсихав байк, підсох і ланцюг, тож саме час його надягнути, змастити і, в принципі, на цьому і закінчити. Взагалі замок не має так легко встібатись на сінглспіді, просто у мене він розтягнутий, треба буде його вкоротити, але то вже не в цьому відео. Як я і казав трошки раніше, я змащую свій ланцюг парафіном на всіх велосипедах. І не варю, а саме змащую готовими мастилами. Бо варка, як на мене, відіймає дуже багато часу. Я колись спробував, мені не зайшло. Але у Смува також, на мій смак, є деякі недоліки, точніше вони з'явились. Зазвичай я наношу будь-яке ланцюгове мастило по одній краплі в кожну ланку. Як на мене, це доволі економний спосіб. Але останні партії Смуву, ну як останні, цій пляшці десь рік, не дають можливості це зробити через те, що він став більш рідким. І тепер треба наносити, як вони показують у себе в рекламних роликах. Тобто натиснути, і коли пішла повністю струя, треба крутити педалі назад. Тому я вирішив спробувати Veltite. Він такий самий густий, як колись був Smooth, і я сподіваюся, що це дозволить мені економити мастило. Тому ось, власне, те, що я казав. Якщо взяти Smooth, перевернути, я не тисну. Бачите, він капає дуже-дуже швидко. Варто тільки притиснути і все, він не зупиняється. Veltite. Оп, крапелька, крапелька. Все, перестав. І потім можна тиснути і по крапельці в кожну ланку додавати. Тобто можна регулювати, наскільки економно використовувати мастило. Перед застосуванням не забувайте добряче струсити, щоб весь осад піднявся. А тепер обережненько додаю кожну ланку. Ще що я помітив, Smooth залишається такою як шапочкою, а Veltite він проникає в пін. Тобто, не дивлячись на те, що він не такий текучий, коли його наносиш, він більш текучий, коли вже нанесений. Не претендую на наукові звання, тому кажу, як розумію. Після того, як мастило нанесено, треба покрутити педалі якийсь час, там, може, півхвилинки, хвилинку, для того, щоб воно гарно рознеслось. Якщо у вас мультиспід, то попереключайте ще швидкості, тоді у вас ланцюг буде згинатись, так би мовити, привідкривати піни, і краще туди буде заходити мастило. Залишки я рекомендую завжди прибирати, бо потім вони перетворюються на такий чорний пластилін, Від цього ланцюг чистіше не буде. А на змащування залишки, які на зовнішніх сторонах ланцюга, не впливають ніяк. Так само можна і почистити зірки від залишків. Ну ось, друзі, як бачите, велосипед тепер як нова копійка. Був брудний після зими. Всі найбрудніші місця тепер дуже чистенькі. Мені подобається. В принципі, справу зроблено, байк вимито. І, як я і казав, я вперше користувався суто велосипедним приладдям для його миття. І які я можу зробити висновки в кінці цього відео. Ну, по-перше, що я, виявляється, доволі незграбний у питаннях миття. Ну, окей. <laughs> А по-друге, що всі оці от спеціалізовані щітки – це дуже крута тема. Вони реально економлять сильно час, набагато краще, ніж ці от зубні щітки і великі зубні щітки. А якщо порівнювати засоби для миття посуду або якісь там звичайні шампуні, я не знаю, якусь хімію побутову, то я скажу, що якби я так не бризкав цим шампунем, його б пішло б набагато менше. Я просто для відео занадто багато його витратив. Він роз'їдає бруд дуже круто. Дійсно, байк от такий чистий з першого миття. Я, чесно, за кадром його не домивав. Що ж казати по ланцюгу, то тут питання. Розчинник типу калоша або будь-який інший розчинник, як на мене, краще порається, якщо ми кажемо про такий спосіб, як я показав у відео. Дегрізер все ж таки призначен для спеціалізованої мийки ланцюга, там, де є щітки, там, де крутяться всілякі ролики і допомагають вичищати. Бо в такому способі, як я робив, розхід його просто катастрофічний. Але з приводу спрея, якщо бризкати на всілякі там зірочки, на ролики перемикачів, власне на перемикач, то відмиває він прям дуже круто. Я на очах бачив, як він роз'їдає старе мастило. Тому, напевно, з мийкою для ланцюга він був все ж таки ефективний. В такому способі, як на відео, неефективний капець. Але це смердить. Навіть хто б що не казав, що воно денатуроване, смердить дуже сильно. Це пахне так, що хочеться навіть його випити. Тут просто якась лимонка чи щось таке. Фанта лимон, здається, так пахне. Прикольно. Особливо, якщо ви вдома миєте, то дуже класно. Чим все ж таки користуватись краще, я навряд зможу відповісти, бо це відповідь індивідуальна для кожного велосипедиста.
Бо хтось не хоче витрачати зайвий час, а хтось не хоче витрачати зайві гроші. Тому хтось буде обирати суто велосипедну хімію, яка трошки дорожча, але сильно економить час. А хтось буде обирати щось звичайне з побутової хімії. Так, воно буде значно дешевше, але часу віднімати буде, як на мене, набагато більше і воно менш зручне. Тому кожен буде вирішувати сам. Отакий, друзі, вийшов відос, трошки крінжовий, як на мене, але най буде. І можете подивитись, до речі, ще оцей наш відос про те, як кататись в дощ. Власне, таким чином я і забруднив свій байк. Або отут. Тут буде щось, що порекомендує вам сам YouTube з нашого каналу. Ну, а мене звати Сергій Чобітько, ви були на каналі Велопланета. Зустрінемося в наступному відео.